На Харківщині вчителі, бухгалтери, працівники сільрад та будинків культури взяли до рук зброю. Поки що для навчання. У Центрі підготовки населення до національного спротиву слухачі опановують тактичну медицину, інженерну справу і тренуються стріляти. сорок відсотків усіх курсантів – це жінки. Під час стрільб на полігоні з ними спілкувалися наші кореспонденти.
Навчальний полігон у порівняно спокійному районі Харківщини. Попри мороз і пронизливий вітер, курсанти спускаються в окопи.
Приготуватися до стрільби. Під'єднуємо магазин. Так, під'єднали, знімаємо запобіжника, заряджаємо.
Інструктор нагадує про підготовку до стрільби. І далі команда «Вогонь». Б'ють одиночними короткими чергами, далі перевіряють результат.
Ні, так, дивіться ваші влучання. Раз, два, три, чотири.
Відстань сто метрів до мішеней. Відстрілялись, я вважаю, що добре. Добре. Для першого разу це дуже добре.
Світлана, волонтерка із Зачепилівки, розповідає, багато друзів нині на фронті, тож і вона вирішила вчитися.
Навчились тактичній медицині, навчились стріляти, навчились маскуванню, навчились розрізняти види мін, гранат. В принципі, така дуже потужна база для початківців розбиратися в військовому, військовій службі, скажімо так. Рекомендую кожному цивільному громадянину доєднатися до таких підготовок.
А Аліна у цивільному житті керує школою мистецтв. Автомат тримає в руках уперше.
Відчуття адреналіну. Я вважаю, що я справилася на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ти переживаєш, перший раз тримаєш зброю в руках, е, е, трошечки в собі сумніваєшся. Але я думаю, що з часом це прибереться.
Центр підготовки населення до національного спротиву на Харківщині створили цієї весни. Уже встигли випустити близько тисячі слухачів. Практично усі інструктори тут із військовим досвідом. Юрій у лютому дві тисячі двадцять другого пішов до тероборони. Навчався у Великій Британії. Зараз на реабілітації після інфаркту, але всидіти вдома не зміг. У центрі викладає вогневу підготовку, тактику, організацію зв'язку і маскування.
Коли починалась повномасштабка, люди, добровольці, патріоти йшли вмирати, ну вони, в них, на жаль, не було тих базових знань, тих, що мають зараз наші слухачі. Тобто це повише, дає, дає, дає шанси виживання людям.
Усі курсанти тренуються на вихідних. Ці навички допоможуть також вижити у прифронтовій зоні.
Ми даємо можливість надати допомогу своїй дитині, своїй родині. Це тактична медицина, це зупинити кровотечу, це накласти відповідно турнікет, забезпечити перевезення або перенесення людини в безпечне місце. Ми вчимо діяти в надзвичайних ситуаціях, коли є катастрофа або удари противника.
Курси безкоштовні, їх оплачує держава. Зареєструватися можна на сайті Центру підготовки населення до національного спротиву.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.